Друзі, розіграш уже в самому розпалі. Хто був не в курсі, уже за 10 днів ми назбирали більшу половину банки. Тому я вам раджу не зволікати. Ось, і це все було без реклами абсолютно. За рахунок того, що сама автівка досить відома в інтернеті. Думаю, не було таких, хто не мріяв про цю автівку. Ось у вас є можливість за 200 гривень отримати оцю легенду, мрію, ну просто тачку. Це моя особиста автівка. По умовам все дуже просто. Один квиток коштує 200 гривень. В одні руки може бути необмежена кількість, тому і можна платити одною сумою. Воно потім розбиває по квиткам. Не потрібно там кожні 200 гривень окремо. В призначенні до платежу обов'язково вказуйте свої контактні дані. Це прям обов'язково. Сам розіграш буде відбуватись через Монобанк, через приложення їхнє, і рандомайзер їхній обере власника моєї красуні. У нас дуже мало часу, повірте, вона вже вся готова, за винятком малярки, і це буде дуже швидко. З понеділка вона їде на пару днів на малярку, і все гуд. Ми вже дуже багато робіт провели. Хто не в курсі, можете зайти подивитись старі відео. Це у нас Е38 на легендарному М57 моторі в комплектації індивідуал.